Сьогодні, 23 квітня 2024 року, минає 40 днів з дня трагічної загибелі фельдшера підстанції №5 Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області Сергія Ротару. На цвинтарі, де похований Сергій, для заупокійної панихиди зібралися сьогодні його близькі, рідні та колеги. За сприяння Незалежної профспілкової організації Центру на могилі був встановлений флагшток, а після панихиди на ньому був піднятий прапор нашого центру. Також сьогодні на структурні підрозділи Одеської станції були доставлені продукти для поминання загиблого колеги. Нагадуємо, що вранці 15 березня 2024 року Одеса була атакована російськими ракетами. Бригада №51 з фельдшером Сергієм Ротару отримала виклик на вибухи в приватному секторі міста. Після прибуття Сергій одразу почав надавати допомогу постраждалим, але щойно одного з поранених було розміщено в кареті швидкої, відбувся ще один ракетний удар в те саме місце. Через осколкові поранення, несумісні з життям, Сергій Ротару загинув на місці. Жертвами цього обстрілу стали ще 20 людей, серед яких і рятувальник ДСНС. Черговий військовий злочин Росії сколихнув усю країну і не залишив байдужих у медичній спільноті. Незалежна профспілкова організація центру організувала збір коштів, щоб підтримати родину загиблого фельдшера у найгірший момент їхнього життя. І ми продовжуємо підтримувати дружину та дітей Сергія, зберігати пам'ять про нього та добиватися державної нагороди для медика, який загинув під час виконання службових обов'язків, рятуючи людей. Відповідні документи наразі вже на розгляді в Києві.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися тут, на святому місці для вас, для того, щоб в сороковини звершити молитовну пам'ять за новопреставленим, безвинно вбитого Сергія, вірного сина своєї держави, фельдшера екстреної медичної допомоги, який поклав своє життя, рятуючи життя інших людей, котрі постраждали від ракетного обстрілу Російської Федерації. І немає слів, щоб виразити свої співчуття, свою біль рідним і близьким. Але ми віримо, що подвиг Сергія, що його любов до своєї держави, до свого міста та до своїх насамперед рідних і близьких останеться назавжди в пам'яті рідних, друзів, його жінки та його синів. Ми молимося, щоб Господь, бачучи його любов, той жертовний подвиг, який він звершив, прийняв його безсмертну душу в райських обителях.
Ще раз висловлюємо слова співчуття родині Сергія. Віримо, що зграя лелек, яка кружляла над його могилою під час підняття прапора центру, це знак того, що Господь упокоїть його душу. Царства Небесного та вічного спокою Сергієві Ротару.
Досі не віриться, але сьогодні вже 40-й день, як не стало, як трагічно загинув наш колега Сергій Ротару. Він поклав своє життя, рятуючи інших і до останнього виконуючи свої професійні обов'язки. На жаль, так склалося, що більше його з нами немає, досі не можемо це усвідомити. Але центр і надалі буде допомагати його родині, робити все, аби подвиг нашого колеги не був забутий.
Якщо ви бажаєте допомогти родині Сергія Ротару, ми залишаємо картку дружини Анастасії.